Всім привіт! Мене звуть Наталія, я HR компанії RetroStyle Games. Я рада розказати вам про нашу компанію і команду професіоналів, які створюють високоякісний арт для геймдев компаній з усього світу. Наші клієнти – це провідні гравці індустрії, для яких ми розробляємо унікальні 2D та 3D проекти, що надихають і підкорюють серця. Але ми не обмежуємося лише аутсорс-проектами. Ми створюємо та розвиваємо власні продукти. Одним з них є Ocean Keeper – наша гордість. Це гра, яка поєднує виживання та роуглайк у захопливому підводному світі. Саме навколо неї ми організували фан-арт-конкурс, щоб надихнути спільноту та відкрити нові таланти. Для нас цей конкурс – це можливість подякувати вам за любов і підтримку проєкту. А для учасників – це шанс проявити свої творчі здібності, здобути ексклюзивні призи та вплинути на розвиток всесвіту Ocean Keeper. Ця гра надихнула понад 40 художників, і зараз ми раді представити шістку фіналістів та оголосити двох переможців, чиї роботи змусили нас затамувати подих.
Мене звати Ярослав, я 3D-артист в студії RetroStyle Games.
Привіт, мене звати Юлія, я викладач 3D, також я ілюстраторка, авторка і дуже рада сьогодні тут бути присутня і рада знайомству з такими цікавими людьми.
Я Лена, працюю понад 10 років вже в RetroStyle Team, в нашій чудовій компанії.
Вітаю, я Даша, я 2D-lead в RetroStyle Games. Працюю тут понад 10 років. Приймала участь у створенні Ocean Keeper, саме артової частини. Спойлер, там багато цікавого попереду, нових локацій, дочекайтеся. Ми зібралися для того, щоб вибрати переможців конкурсу фанарту, який ми оголосили через схвальні відгуки про візуал нашої гри. Тому ми вирішили дати можливість людям поучаствувати, показати своє бачення гри і маємо хороші результати.
Третє місце у нас Ігор Грамарчук, вибачаюсь, якщо неправильно. А робота крута, насправді, мені дуже подобається це світіння від медузи, і воно дійсно одразу привертає увагу, ти дивишся одразу на цю медузу, такі контрасти, і особливо, що я хочу виділити в цій роботі, це пропрацьовані текстурки, лого на
Да, це круто.
нашому персонажі, і ще дуже класна атмосфера в роботі, тому що тут теж відчувається вода.
Всі детальки такі прикольні.
Якраз таки за рахунок текстур, бульбашки, ну це прям дуже крута робота, тому да, круто.
Бульбашок багато. Інтерфейс задіяний, по-моєму, це теж класно. Людина заморочилася, продумала все.
Да, це третє місце заслужене.
Магдалена Пілак. Ця робота заслуговує другого призового місця, вона досить атмосферна, вона дуже класний сюжет, вона чудово розбита по планам.
Всі дієві особи присутні, впізнаються наші герої, Дігер і Мех. Як на мене, чудове виконання.
Да, монстрики дуже прикольно виконані. Ну, от, я не знаю, це може, це зерги, хто грав в StarCraft <laughs> чи ні?
Да, дуже класно підсвічені.
Є трохи.
А?
Є трохи.
Забрели.
<laughs> Є трохи, да? Але це, да, це прикольно, тому що наш Ocean Keeper саме і був як основний референс, натхнення монстри зергів.
Натхнення. Угу.
Тому це прикольно.
Такий небанальний кут камери, динаміка, як на мене, все чудово виглядає.
<laughs> Да, динаміка та сценка з гри. Перше місце ми віддаємо Дар'ї Пономаренко. Чому? Чому? Тому що нам, по-перше, сподобалось, що ця робота виглядає максимально фінально.
Так, тут ще підставлений логотип. Мені здається, робота закінчена, тут все присутнє.
Тобто, да, виглядає як фінально постер для нашої гри, для Ocean Keeper, і це, ну, заслуговує на повагу. Дякую. Що ще?
Чудовий акцент на дігері, масштаб монстра, ефекти у вигляді бульбашок і різних світяшок під водою. Мені здається, що вона дійсно повністю закінчена, класно передана атмосфера, товща води, темнота глибини. Я думаю, що це перше місце.
Да. А це все битва з монстром. Це як Дігер зустрічається з монстром, і це вписується в сюжет гри і впізнається.
Третє місце зайняла робота Олесі Бацманової. Це такий прикольний не монстрик, а персонаж на допомогу нашому головному герою. Мені сподобалось, мабуть, ну, взагалі деталізація дуже сильно, тому що тут дійсно багато деталей, ну, прям подивіться, то заморочились.
Угу.
І він насправді такий прикольний, якийсь, не знаю, він милий, ну, хоч незважаючи на оці ось гострі, да, форми, він все одно виглядає якось прикольно.
Продуманих деталей, всі кріплення. Угу.
Авторка, вона дійсно продумувала історію персонажа, коли його створювала.
Так.
В неї було чітке розуміння, типу, як він, да, і, ну, взагалі це дуже класно, коли такий підхід прям серйозний до цього.
Угу. Чим він допоможе, <laughs> як спрацює в світі? Погоджуюсь.
Тому вітаємо, третє місце зайняла Олеся <laughs> Бацманова.
Олесю.
Друге місце Повжик Максим. Мені дуже сподобалась атмосфера, саме освітлення тут, воно дуже вдале. І є відчуття, ну, теж глибини ось цієї води. І класно сам мех виглядає, ну серйозно. І він теж, треба враховувати, він змодельований.
За в нього така.
Це ж взагалі клас. Тобто круто виглядає, тому вирішили, що це друге місце.
Так, ми розглядали ці дві роботи, вони насправді дуже схожі між собою, але в другій роботі, та, яка знизу, вона виглядає більш пропрацьована. Тут працює світло, є плановість, Показана глибина, але не вистачає деяких деталей, на мою суб'єктивну думку.
Дійових осіб.
Так. Є дуже багато місця, яке хотілося б заповнити. Мені здається, що якщо порівняти першу і другу, то якраз перша справляється з цим краще. Видно якийсь сюжет, і він спонукає тебе...
Та наше око.
А?
Процес.
Наше око прям бачить, як зараз щось
Так.
Угу.
буде, тому що зараз направляються ці монстри, зараз буде бій, і дигер спішить до свого меху, щоб зараз щоб захищатися.
Да-да-да. Дуже момент класний вибрали.
Але тут бачиш на першій ще, вообще,
Так.
Тут дуже класно, да, ідеї розкидані.
яка тут
Сторіборд такий, розкадровка.
катсценки такі вообще, розкадровка, вообще супер.
Да, дійсно круто.
А ще тут бачиш, яка розробка меху йшла, тому я дуже вболівала за цю роботу з самого початку.
Угу. Да.
Вона мені з самого початку сподобалась.
Це цільний завершений проєкт.
Да,
Да.
Ну от, серйозно.
прям супер, круто.
Угу.
Тому
Дуже велика робота була пророблена цією людиною.
Угу.
Перше.
Роман, вітаємо.
Ну і відчувається, що людина
<laughs>
вітаємо з перемогою!
грала в гру. Да.
<laughs>
Да.
<laughs>
Ми обов'язково повернемося з новими проєктами та можливостями. А поки не втрачайте зв'язок з підводним світом. Грайте в Ocean Keeper, досліджуйте глибини та готуйтеся до нових пригод і конкурсів.